Привіт! Мене звати Денисенко Поліна. Я учениця сьомого класу Запорізького навчального виховного комплексу шістдесят сім. Сьогодні я хочу приготувати нашу сімейну улюблену та дуже корисну страву запіканку з сирковою масою. Як всі ми знаємо, сир багатий кальцієм і фосфором, а значить, при його частому вживанні покращується стан зубів, нігтів, волосся, кісткової тканини і нервової системи. Тож приступимо до приготування. Це дуже просто. Нам знадобиться сиркова маса пів кіла, цукор вісімдесят грам, чотири яйця, сто грам манної крупи, пів ложки солі, сто п'ятдесят грам молока, розпушувач, чайна ложка, ванільний цукор і два яблука. Все змішуємо. Дно форми застилаємо пергаментом. У мене це мультиварка. На пергамент кладемо яблука. Отриману масу виливаємо в форму. Мультиварку ставлю на функцію випікання на тридцять п'ять хвилин. Запіканка готова. Смачного!